Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки.
Маю таку інформацію далі. Сьогодні ж, що летіло на Київ, одна з ракет, вірніше, вона таки, знаєте, так хочеться сказати, в повітрі перейшла на бік Збройних сил України і вдарила по селу у Воронезькій області Ерефії. І Міноборони Федерації вбивць і терористів цю інформацію вже навіть підтвердило. У відомстві заявили про позаштатне сходження авіаційного боєприпасу. Про це, до речі, повідомили у прес-службі російського Міноборони, а також місцевий губернатор Олександр Гусєв. Губернатор заявив от про аварійне сходження боєприпасу в Острогозькому районі Воронезької області. І, за словами Гусєва, ніхто не постраждав, але в семи домоволодіннях зафіксовані значні руйнування. І знаєте, мене у цій ситуації дивує те, що от росіяни це навіть визнали. Бо ж зазвичай взагалі такі факти у них приховуються. Бо ж коли російські ракети падають на голови самим росіянам, це свідчить про те, що є поспіх у їх виготовленні. Також це може вказувати і на брак якісних комплектуючих. Тож єдине, що хочеться сказати, так це те, що, знаєте, нехай от якомога більше російських ракет падають на болотах. Нехай росіяни, які підтримують кривавий режим Путіна, на собі відчувають, як це воно, коли тебе намагаються щодня знищити, коли намагаються стерти з обличчя землі твоє рідне місто. Це те, про що я казала, що рано чи пізно усі росіяни, а також путінські пропагандисти та кремлівські посіпаки будуть відповідати за кожне своє брехливе слово та за всі свої злочинні дії у нас в Україні. Далі ми поговоримо про події, які також впливають на нашу з вами боротьбу з росіянами. А саме хочу поговорити про тих, хто попри все продовжує підтримувати українців. Отже, Норвегія зробила виняток для України щодо прямого продажу зброї. Уряд Норвегії дозволив прямий продаж до України озброєння виробництва своєї оборонної промисловості. Про це повідомили на сайті норвезького уряду. Відповідне рішення набуло чинності вже, а саме з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. А це означає, що норвезькі компанії можуть звертатися до ем зе ес Норвегії по ліцензію на експорт для прямих продажів зброї в Україну. І от, за словами глави ем зе ес країни Еспена Барта Ейде, підтримка України важлива для норвезької та європейської безпеки. І вони це розуміють. Давайте послухаємо.
У надзвичайній безпековій ситуації, що склалася внаслідок агресивної війни Росії, нам вкрай важливо продовжувати підтримувати Україну. Ми повинні планувати можливість того, що незаконна агресивна війна може бути продовжена. Тому уряд ухвалив рішення дозволити прямі продажі зброї та продукції оборонного призначення норвезької оборонної промисловості Україні.
Знаєте, тут хочу зазначити, що це дійсно важливо, бо от саме для України було зроблено цей виняток. Бо відповідно до рішення парламенту Норвегії від тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року країна не дозволяє продавати зброю та боєприпаси виробництва своєї оборонної промисловості в ті райони, де йде війна або існує загроза війни, або ж до країн, де йде громадянська війна. А ось тут дозволив. Крім того, також хочу нагадати, що у грудні уряд Норвегії погодив передачу додаткових систем протиповітряної оборони «НАСАМС» для України. А ще Норвегія разом з Британією планує допомагати Україні стратегічно посилити військово-морські сили. Тож, що це означає для нас з вами? Про це ми будемо говорити далі і розпитаємо про це у ветерана російсько-української війни, майора запасу Олексія Гетьмана, який долучається до нашого ефіру. Пане Олексію, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Знаєте, пане Олексію, зважаючи на те, що росіяни продовжують нас знищувати, руйнувати наші міста і прицільно і навмисно руйнують об'єкти цивільної інфраструктури України та гатять по житловим будинкам, зараз хочеться дійсно знаходити хоч якусь позитивну новину серед тих взагалі новин, які з'являються в інформаційному полі від наших партнерів, щоб українці розуміли, що все ж таки є реакція від світу. І що попри те, що зараз російська пропаганда каже, що всі втомилися і ось цими своїми злочинними терористичними атаками хоче просто морально нас настільки знищити і настільки зламати, щоб ми втратили просто віру у перемогу, що хочеться все ж таки і поговорити про те, що, можливо, будуть і гарні новини для цього двадцять четвертого року у нас. Е, тому давайте розпочнемо от з тих країн, які підтримують, бо стало відомо, що от Норвегія дозволила прямий продаж Україні зброї та продукції оборонки. Розкажіть, як це відбуватиметься, чи це важливо для нас, бо це таке вперше відбувається, і що це означає?
Ну, більше шістдесяти років вони тримали цю, цей закон, не, не виконували, ну, не, не продавали нікому зброю, тому що вони таким чином не хотіли бути долученими до якихось бойових дій, стати стороною конфлікту. Зараз вони бачать, що відбувається в Європі, що це найбільша війна після Другої світової зараз на нашій, на нашій, на жаль, території. Тому я думаю, що багато інших країн так само будуть, як і Норвегія, приймати рішення по постачанню нам зброї. Ну, про це сьогодні було б заява міністра закордонних справ пана Кулеби про те, що терміново треба зробити. Там були якраз перелік кроків, які треба робити всьому світу для допомоги нашій країни. Там один із пунктів – це було передача додаткових засобів протиповітряної оборони, це посилення санкцій проти Російської Федерації, це можливість використовувати заморожені активи Російської Федерації фінансові, бо нам це теж потрібно. Можна послатися на речника повітряних сил Юрія Гната, який казав, що в ті зенітно-ракетні комплекси, які ми використовуємо і нищимо російські балістичні ракети, є в інших країнах. Він згадав в тому числі Японію, <clears throat> що вони можуть нам передавати певну кількість ракет, бо ми їх використовуємо, використовуємо дуже ефективно. Ми знищили вже за сьогодні тільки десять кінжалів гіпер балістичних. За, на, всього ми вже біля двадцяти, ну, більше двадцяти п'яти кінжалів знищили. Це безпрецедентний випадок, бо такі ракети не нищились ще раніше. Ну, вони не запускались раніше, але росіяни ж розповідали, що це ракети, які ну, не мають, ніхто не має можливості їх нищити сучасними і навіть перспективними засобами П П О. Ми це нищимо. Тому я впевнений, що така атака російська два рази одна за одною, двадцять дев'ятого і другого, ну, дасть, переконає наших друзів, і не тільки друзів, ті, хто ще сумнівається, чи треба, чи не треба. Ну, знаєте, це трошечки навіть дивно, скільки можна сумніватися, два роки війни, масовані атаки. Такі атаки, ну, по сто ракет на країну, ну, це, це занадто для того, щоб продовжувати сумніватися, чи треба, чи не треба. Слухати інколи дуже неприємно слухати розмови деяких наших партнерів, скажімо, друзям їх назвати, ну, можна так, з великою натяжкою, що е, чи треба, чи не треба нам постачати більш сучасну зброю, ну, може, не треба, щоб це не призвело до ескалації конфлікту. От я коли чую ці слова ескалація конфлікту, мені хочеться, знаєш, як так, знаєте, як бити на звук.
Угу.
Ну, то таке.